Материнський героїзм. Багатодітним матерям у Львові вручили президентські відзнаки. Звання героїні отримали більше 8 десятків жінок. У місті зараз є понад 3 тисячі багатодітних сімей, тоді як в Україні їх майже 400 тисяч.
У пані Марії шестеро дітей. Жінка розповідає, виховувати усіх непросто. Особливо скрутно було з грошима, чого варта лише освіта. Проте тішиться сьогодні уваги від рідних хоч відбавляй. Тепер її подвиг визнала і держава.
Важкувато було, але дякувати Богу, всі, всі є, вчилися, нормально вчилися.
Має п'ятеро дітей і пані Євдокія, ще стільки ж внуків. Каже, хоч було важко і скрутно, нині має чим гордитись. Переконує, народжувати варто багато, адже родина має бути великою.
Не дай Бог було ховати. Ну, чисто третій годині молока, щоб взяти. Ні вбрати, ні вдягнути, ні взути. А зараз за України, Боже, світ бачимо.
Не скаржиться на кількість дітей і пані Марія. У жінки їх 10. До того ж, у двох із її невісток вже є по п'ятеро дітей. Тож сімейна традиція триває. А тепер у жінки взагалі почесний статус – мати-героїня.
Ой, це є щастя, бо діти всі живі, всі здорові.
Окрім звання, усі отримують і гроші. Кожній матері-героїні виплатять по 10 тисяч гривень.
Це, зрештою, є продовження цієї соціальної політики, яку проводить нинішнє керівництво. Тому наше завдання зараз віднайти, якщо ще є такі матері, які потребують такої допомоги і такого нагородження на кожній території, вручити їх і взяти супровід над тими сім'ями.
Коли четверо і більше дітей, даємо 1000 гривень додатково. Якщо шестеро дітей і більше, 7,5 тисяч гривень додатково даємо це як муніципальні витрати.
Загалом від початку цього року з обласного бюджету матерям-героїням було виплачено більше 20 мільйонів гривень. Нині ж в області таке звання має понад 19 тисяч жінок. Юлія Манько, Юрій Ромась та Любомир Козак. Новини.